Ми сьогодні готуємо до відправлення замовлення пані Олександри. Ці чудові чотири ергономічні крісла сьогодні поїдуть у місто Київ. У нас завжди є в наявності класні ергономічні крісла відомих європейських топ-брендів. Також в наявності директорські крісла нашого власного виробництва в натуральній шкірі та деревині, бестселери, які ми виготовляємо вже понад сім років, Presidents та Lord, нові конференційні крісла нашого власного виробництва, три модельки, Smart Manager та Boss. І, звичайно, нові крісла релакси бренду Seat Best of Norway. Це є шкіряні крісла, крутяться навколо своєї осі та розкладаються, відкидається спинка. Наші Presidents на ніжках, в шкірозаміннику, шкірі та тканині. Ну і Хьорт Кнутсен, Данія. Розкішні нові реклайнери, де відкидається спинка, і також є навіть з вмонтованими підніжками. Детальний відеоогляд, фотографії, параметри на нашому сайті, посилання на яке є в шапці профілю.